Номер називається «Розривання медичної грілки». Підтримуємо Олега Скавиша. Горілки більше. Як бачите, горілки більше не існує. Наступний номер називається... Другий номер програми виступу Олега Тягнизуба Скавиша називається «Розрив гральних карт».
Дехто говорить, бандити, хулігани,
З одної колоди вийшло одразу дві. Третій номер виступу «Згинання сталевого прута в зубах».
Львівські бандяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ми на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабани забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабани забив.
Ваші аплодисменти. Наступний номер виступу називається «Підйом людини в зубах».
Львівські бандяри нігде не розмирали, жити чи поляк, аби був не фраєр, нас завжди єднала свята бандярська воля. Хто хоче її відняти, тоді що зробиш фаєр. Львівські бандяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ми на Божий світ нас приніс лелека, то ми,
Ще один номер проявлення надзвичайної сили «Згинання сталевого прута на горлі».
як ми, не вміє гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.
Ваші аплодисменти.
Наступний номер має назву «Бісова кузня».
Ich will, dass ihr mir vertraut. Ich will, ich will, dass ihr mir glaubt. Ich will, ich will eure Blicke spüren. Ich will jeden Herzschlag kontrollieren. Ich will, ich will eure Stimmen hören. Ich will, ich will die Ruhe schwören. Ich will, ich will, dass ihr mich gut seht. Ich will, ich will, dass ihr mich versteht.
Ваші аплодисменти! І останній номер виступу Олега Тягнизуба Скавиша називається «Тяга зубами автомобіля». Автомобіль марки «Тойота».
Seht ihr mich? Versteht ihr mich? Fühlt ihr mich? Hört ihr mich? Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich sehen? Könnt ihr mich fühlen?
Підтримуємо Олега Скавиша! Нагадуємо, перед нами виступав рекордсмен України, учасник шоу «Україна має талант», лікар-педіатр Чорнобильської лікарні міста Львова Олег Тягнизуб Скавиш. Його виступ був на підтримку збірної України з регбі. Ваші аплодисменти!
Wir wollen, dass ihr uns vertraut. Wir wollen, dass ihr uns alles glaubt.